Назарій, а можна вас?
А ми тут таку важку тему обговорюємо, що я вийти її покинути.
Ну, я перепрошую. Ну, ми можемо пізніше підійти, я перепрошую.
Ні, ні, я якраз, я якраз хотів вже все.
<laughs>
Потім вже, я зараз в депресію тут впаду.
То ми вас спасли. Добре, ходіть з нами, будь ласка, але туди.
Та. Фоткати? Відео?
А, не фоткати відео, а коротке інтерв'ю. Ходіть, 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 ходіть.
А зараз буде погане погане зв'язок.
Розкажіть. Що буде погано?
Ой, освітлення погане.
Ми завтра ще раз можемо зняти.
Так.
Назарій Ярославович.
Я, бачиш, не передівся вже.
Та це нічого страшного. Назарій Ярославович, це двадцять п'ята подія.
двадцять п'ята.
двадцять п'ята – це багацько.
Неймовірно. Багато.
Розкажіть, поділіться враженнями а, про всі події, яка запам'яталась найбільше? А, що вас вразило найбільше? Розкажіть нам.
Вражають, перш за все, люди. Вражає команда, яка допомагає, яка організовує це все і трудиться невпинно. Вражають люди, які приїжджають сюди. В нас є учасника, учасниця, яка була і на першому, і всіх наступних, і в тому числі сьогодні.
Ого!
Так, тобто вона двадцять п'ять разів відвідувала конференцію.
двадцять п'ять! Круто!
Е, і дуже багато з тих людей, які зараз тут вже є, вони вже повертаються не перший раз, не другий раз, а дуже, дуже багато разів. Тобто тут дуже багато людей з тих, що тут є, повертаються сюди вже десятий чи навіть і більший раз. Оце, власне, вражає, що вражають люди, перш за все.
Вражають люди. Вражайте один одних і нас. Приходьте на рандеву у клубі. Щороку, два рази в рік.
Однозначно. Два рази в рік.
Запрошуємо.